Сім'я Ірини дивом вижила, адже встигла виїхати з Покровська за декілька місяців до того, як їх квартира постраждала від ракетної атаки. Наразі у місті майже не залишилось цілих будинків.
Були обстріли, от, наш дім пошкоджено, окон, вікон нема, балкона нема. От, люди обігріваються пічкою, буржуйкою. Квартира бабушки теж постраждала, теж був обстріл, прилетів дрон. Постраждали окна, балкон. От. Було загоряння у першому під'їзді, вигоріла повністю квартира.
Залишатися у місті ставало все небезпечніше. Ворог цілодобово обстрілював ракетами, кабами, дронами та артилерією мирні будинки. Через постійні гучні вибухи та неспокійні ночі без сну родина була вимушена евакуюватися. Понад тиждень шукали водія, який наважиться вивезти їх із цього пекла. На цьому проблеми не скінчилися. На Дніпропетровщині сім'ю Ірини спіткала ще одна біда.
Нам порекомендували люди квартиру. Ми без огляду поїхали, виїхали, приїхали на місто. Квартира була вщент розрушена, грибок на стінах, дирки в стінах, ну, умови для життя непригодні для життя. У дитини астма, ну, шукали другу квартиру.
Нарешті, знайшовши прихисток, Ірина разом із рідними оселилася у Дніпрі. Вони отримали фінансову та гуманітарну допомогу.
Наш Покровський УСЗН нас не бросає. Ми отримуємо гуманітарну допомогу в виді продуктів питания, ну, олія, тушонка, тунець.
Не дивлячись на те, що сім'я з Покровська вже 4 місяці у Дніпрі і за цей час майже призвичаїлась до нового життя і досі ностальгує за рідним містом.
Я теж дуже сумую за Покровськом, дуже гарний город був.
Багато у нас роз було, і біля під'їздів посаджено багато квітів.
А який парк? Парк був дуже великий, ремонт тільки зробили.
Да.
Попри те, що тепер вони знаходяться у більш безпечному місці, мріють повернутися до Покровську. Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, Дніпро TV.